Козаровичі два G – це найконкурентніший український картодром Sodi World Series, а також це найзгадуваніше місце в коментарях під моїми відео. Саме тому ми з підписником з Вінниці Нікітою Желібою вилетіли сюди з чотирьох ніг на третій етап чемпіонату S W S. п'ятдесят чотири учасника, три гонки і два дурника, які сподівалися без підготовки виграти тут щось у місцевих. Чи вийшло? Та звісно, що ні, але спроба була того варта. Участь коштувала чотири з половиною тисяч гривень.
Сколько?
За цю суму ви проїдете двадцять хвилин практики, дві кваліфікації по п'ять хвилин і три гонки по десять кіл. Тобто разом вийде десь година за кермом. Якось так. Я ніколи не брав участі S W S, тому за декілька тижнів до цього приїхав сюди на академію два G потренуватися перед гонкою. Це був доволі цікавий захід з теорією, практикою та навіть трек-воком, тому я дуже сподівався, що він мені допоможе сьогодні. Але як виявилось, ми будемо їхати в іншу сторону, тому пу-пу-пу. Практика була як практика. Я тричі вилетів, спочатку мене всі обганяли, пізніше декілька разів я обігнав, під кінець зміг поставити навіть більш-менш непоганий час, який міг би дати мені позицію десь всередині пелотону. Але хоч ти прикол, це було найкраще коло за весь день. Перша квала була повною катастрофою. У мене було значно менше зацепу, тому я постійно робив помилки і боровся з кермом, аби не розкрутитись. Відповідно, на перший хід я кваліфікувався на секунду гірше мого найкращого часу в практиці. Bad luck, I guess. Друга квала була трохи кращою, але все одно катастрофою.
Mi bomba!
Я продовжував помилятись, тому мені також не вдалося хоча б порівнятися з часом практики. Я вже не пам'ятаю, що саме було не так з тією машиною, але от я на відео незадоволено обходжу кожне колесо. Мабуть, я знову не відчував того ж зацепу, що був на практиці. Нікіта кваліфікувався трохи краще, ніж я, але все одно провально.
Mi bomba!
Ми опинилися в кінці пелотону на обидві гонки. Друзі, я маю дещо сказати. В минулому відео в рекламі D два A я пообіцяв, що скоро будуть стріми з Gran Turismo сім і пропав на два місяці. Я був у відпустці, брав участь в tillotson T чотири Nations Cup у Валенсії і затопив сусідів знизу, через що в мене вдома був ремонт і просто неймовірний безлад, в якому не те що знімати, жити було неможливо. Нарешті він закінчився, тож я можу повернутися до нормального життя і продовжити пилити вам відео. Ну і звісно, стрім буде. Я постараюсь це організувати протягом тижня після виходу цього відео. Анонс буде в моєму інстаграмі та в спільноті на ютубі Brukivka Racing. Вибачте, що змусив вас чекати. Не зліться на мене, будь ласка. Ну і звісно, купуйте обладнання для сімрейсингу на D два U A крапка com зі знижкою п'ять відсотків з промокодом Бруківка п'ять. Капіталюга. В своїй першій гонці Нікіта, стартуючи сімнадцятим, тобто передостаннім, умудрився ще й розкрутитись на першому колі. Тому дуже відстав від пелотону, секунд на п'ять.
Чесно кажучи, коли я побачив це зі сторони, я подумав, що це все, його гонка закінчена і можна собі спокійно їхати в пітлейн. Але Нікіта не збирався здаватись, за чотири кола він зміг скоротити відставання і почав просто карати. Як на мене, то звісно трохи бруднувато, але він обганяв суперників один за одним. І в кінці приїхав аж чотирнадцятим. Це був неймовірний камбек. На жаль, онборд моєї першої гонки ви не побачите, бо в мене зависла камера і все, що вона записала, це ось цей от кадр. Направду, в ній нічого особливого і не відбулося. Я стартував сімнадцятим, не зміг нікого обігнати, тому таким же і приїхав. Але за рахунок штрафів попереду я виграв одну позицію, тобто був зарахований шістнадцятим.
Другий хід, готуємось.
Отож, ми з Нікітою стартуємо з кінця пелотону. У мене перевага, швидший ряд та інсайт в першому повороті. Тож я відразу нею користуюся і відтискаю Нікіту як можна назовні і виграю в нього позицію. Далі два в ряд в трьохапексник. Я назовні, але мені вдається втримати позицію і в мене інсайт на виході. Точно так само витісняю свого опонента назовні, але не сильно, щоб не пустити Нікіту в свій інсайт. Але в апексі налітаю на високий поребрик і виходжу з поворота гірше. В фінальній гонці цей маневр і цей поворот ще зіграють дуже злий жарт зі мною, але поки їдемо далі. Хлопець в чорному блокує колеса і летить кубарем в поворот. Я пірнаю в єдине вільне місце, займаю інсайт і в повороті виграю дві позиції. Я завтикав прикрити інсайт, мене контратакують і ми з Нікітою опиняємося в дуже цікавій ситуації. Мене вибивають назовні, а він вдало скористався моментом і зробив потрійний обгін. А я виграв дві позиції, але втратив три. Наздогнав карт попереду і готуюсь до обгону на прямій старт-фініш.
Але чомусь затупив і пірнув назовні, а не всередину. Перехрестити на виході не вдалося. Тим часом Нікіта атакує в першому повороті, але допускає помилку і втрачає позицію. Але він контратакує і забирає позицію назад. Тим часом у мене пілот попереду помиляється в тій самій шпильці, і я його проходжу. Але позаду наздогнав хлопець в оранжевому, який потрапив в завал на першому колі, тож треба від нього тікати. Нікіта давить шпильці та виграє ще одну позицію, але на виході на пряму старт-фініш його знову обганяють. Тим часом я на чілі спостерігаю за боротьбою Нікіти і мрію їх трьох наздогнати. Нікіта знову дайвить в тій самій шпильці, але суперник перехрещує траєкторію і виходить попереду. Знову наздогнавши суперника на прямій, він дайвить з контактом в першому повороті. І це була його помилка, тому що він втрачає швидкість і втрачає позицію. Тим часом я сам помиляюсь в трьохапекснику, тому пілот позаду краще виходить з повороту і займає інсайд в повороті дев'яносто градусів. Моя єдина надія – перехрестити шпильці. А я очікувано втрачаю позицію. Але мені треба пушити далі. Ще один суперник у мене на задньому бампері. Нікіта продовжує шукати пробіл в обороні свого суперника і йому вдається його обійти в першому повороті після старт-фініш. Не в змозі наздогнати пілота попереду, я починаю оборонятися від пілота позаду. Пілот позаду зловив потужний сліпстрім від мене, а я не розрахував його швидкість, тому не зайняв інсайд перед ним. А закриватись вже було пізно, втратив ще одну позицію. Я намагаюся з усіх сил наздогнати оранжевий комбінезон, але він швидший і потрохи від'їжджає від мене. Останнє коло для Нікіти. Він на хвості карта попереду, але той дуже спокійно та впевнено собі обороняється. Останнє коло для мене.
Нікіта так і не зміг обігнати свого суперника, тому фінішував тринадцятим, але за рахунок штрафів пілота попереду піднявся на дванадцяту позицію. Я ж в свою чергу так і закінчив гонку, як і почав, сімнадцятим. У мене не вистачило темпу змагатись з місцевими пілотами, і все, що я зміг виграти на початку гонки, я поступово програв, коли всі вийшли на свій гоночний темп. А ще я недостатньо агресивно атакував та оборонявся, що могло зберегти мені одну-дві позиції. На відміну від Нікіти, який їхав дуже агресивно, навіть занадто, допускаючи зіткнення і втрачаючи позиції через це. Проте я зробив висновки і вирішив, що в наступній гонці буду атакувати агресивніше, адже втрачати мені вже нічого. Перш ніж ми перейдемо до фінальної гонки, я маю вам подякувати за те, що закрили збір на тепловізійний Mavic три T для друзів з восьмого полку ес ес о. Якщо бажаєте ще більше допомогти цьому підрозділу, то маю ще один збір для вас. На днях в їх автівці, на жаль, відригнув мотор, тому треба зібрати грошей на ремонт. ку ар-код на екрані, посилання в описі, поширення вітається. Будь-який внесок важливий. Ну і звісно, дякую спонсорам Brukivka Racing, Щебеню Мишку Оганову та ґрунту Максу Сексу. Якщо у вас ще залишились гроші після донату на ес ес о, ви теж можете стати спонсорами каналу на Монобазі або зробити разовий донат на зарплату монтажеру Дмитру за посиланням в описі. Це точно прискорить випуск нових відео.
Mm-mm.
Підтримати канал можна також, купивши мій мерч, наліпки на візор чи каву в дріпах на сайті brukivka racing dot store. Після того, як усі учасники проїхали по дві гонки, став відомий стартовий порядок на фінал. Очікувано, ми обидва потрапили в гонку аутсайдерів, на якій розігрувались вісімнадцять останніх місць з п'ятдесяти чотирьох. Але з одним важливим нюансом. Я стартував з останнього ряду, а Нікіта з першого. Попри провалену кваліфікацію, його неймовірно успішні обидві гонки гарантували йому друге місце на стартовій решітці. Я ж в свою чергу опинився лише на п'ятнадцятому місці. Більше того, я опинився передостаннім, тому що сімнадцяте та вісімнадцяте місця взагалі не стартували. Хто не знає, для того, щоб пошикуватися на старт сходу, кожному учаснику потрібно знати свою позицію, ряд, в якому стартуєш, і номер карта пілота попереду. Але сталася якась помилка, і нам видали стартовий порядок лише з прізвищами пілотів, без номерів. І це перетворилось в хаос, адже більшість людей тут не знайомі один з одним. Мені пощастило, бо я замітив прізвище потрібного мені пілота, написане на його зеленому шоломі, а от решті довелося важко. Ми не встигли пошикуватися за одне прогрівочне коло і поїхали на ще одне.
Отже, нарешті пошикувавшись, ми починаємо гонку під цей неймовірний захід сонця. У мене аутсайд, а сам я аутсайдер. Тож мені втрачати нічого. Погнали! Мій ряд швидше, тому я одразу виграю позицію відносно сусіда. Також мені щастить краще розігнатися на прямій, і тому мені вдається обігнати в першому повороті позовні. Переконавшись в тому, що я в безпечній відстані від пілота позаду, я починаю під'їжджати до зеленого шолома. Вирішую поки не дайвити тут, а навпаки потриматись за ним.
Що в наступній гонці буду атакувати агресивніше.
Прекрасний сліпстрім для всієї лінії, а тепер назовні і всередину. Зелений шолом виграє позицію, а я не встигаю. Попереду відбуваються розміни позиціями. Це мені на руку. Два в ряд в цьому місці погана ідея, і я б хотів щось з цього виграти, але не зорієнтувався на хлопця, що розкрутився, загальмував і втратив три позиції. Ну і одну виграв. Тобто тепер я знову п'ятнадцятий, такий, як і стартував. І ця ситуація мене абсолютно розлютила. Це вже не вперше за сьогодні, тож єдине, що мені хотілося в цей момент, це всіх розірвати. Я знав, що я швидший за тих, хто мене обігнав, тому залишилось лише їх наздогнати. It's time to lock in.
Мені знадобилось всього одне коло, щоб наздогнати пелотон. Відмінність цієї гонки від попередніх в тому, що тут усі аутсайдери, а не лише я, тому у мене доволі високі шанси відігратись. На хвості у мого суперника я готуюсь до обгону в першому повороті. Обгон успішний, і я чотирнадцятий. На куражі, азарті, злості та сліпстрімі я максимально наближаюсь до мого найкращого часу на практиці. А попереду відбувається розмін позиціями, що ще більше стимулює мене пушити і скористатися їх заминкою. Тим часом попереду три в ряд, я точно маю щось з цього виграти. І я виконую неймовірний подвійний обгін, я тепер дванадцятий. Та я не справляюсь з емоціями та поребриками і вилітаю трохи далі, чим треба, через що втрачаю позицію. І ледь не втрачаю ще одну, та на щастя у мене далі інсайд. Я вже став на газ, та пілот попереду паркує апекс і мені доводиться трохи скинути. Головне, щоб мене тепер не обігнали.
Попереду знову розмін, ще й два в ряд, дев'яностоградусник. Це знову мій шанс. Далі буде те, чим я не пишаюсь. Я матиму гарний вихід, тому, звісно, я порівняюся з десятим номером попереду. Тому, звісно, я піду в два в ряд дев'яностоградусник. Тому, звісно, я наїду на високий внутрішній поребрик. Тому, звісно, я підлечу в повітря, втрачу контроль і витисну десятого за межі треку косити траву. Тому, звісно, я отримую за це п'ять секунд штрафу. Я тупо в шоці з того, що сталося. Поки я абсолютно на автоматі пілотую карт по траєкторії, моя голова зайнята тим, що буде з цим бідолахою, якого я витиснув, що буде зі мною, яким я приїду після штрафу і що робити далі. І я доволі довго не міг зібратися. Це призвело до того, що на виході зі шпильки я знову в гаву вилетів і збив фішку. А фішка – це ще п'ять секунд, а я, звісно, засумував ще більше. Хтось прорахувався, тому ми їдемо на одне коло більше. Що ж, попереду я вже нікого не наздожену, позаду всі далеко, тому я заспокоївся, зібрався і постарався кайфанути ще одне останнє спокійне коло.
І я, як виявилось, ще й поставив особистий рекорд кола, трішечки швидше, ніж в практиці, фініш дванадцятим. Після штрафів я опинився на тринадцятому місці, так як дуже багато хто їх отримав, і мені несправедливо пощастило вийти майже сухим із води. Нікіта фінішував третім, майже всю гонку борючись за другу позицію. Враховуючи все, що сталося, це була дуже успішна гонка. Та всі ці потохи дали лише тридцять дев'яте місце з п'ятдесяти чотирьох для Желіби та п'ятдесят для мене. Навіть якщо притягнути за вуха та рахувати тільки нубський залік Автолайф, в якому було всього тридцять два учасника, то це все одно означає, що ми отримали добрячого такого тягла. Попри все, це був один із найвеселіших моїх гоночних вікендів, який, на жаль, закінчився на такій гіркій мінорній ноті. Треба бути швидшим, треба бути кращим. Якщо ж ви вперше на моєму каналі, раджу подивитися відео про мій дебют у спортивному картингу в класі tillotson t чотири. І до зустрічі на треку!